Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила. Сидить батько кінець столу, на руки схилився. Не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коли його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні, що весілля, доню моя, де ж твоя пара, де світилки з друженьками, старости, бояри. В Московщині, доню моя, іди ж їх шукати. Та не кажи тим добрим людям, що є у тебе мати. Проклятий час годинанька, що ти народилась, якби ж знала до схід сонця була б утопила.